Яка ж у нас тактика, якщо у період вагітності ми знаходимо позитивний ПЦР на гепатити, особливо два гепатита Б і С? Якщо нема признаків цирозу, то ніхто не перериває вагітність. В період вагітності йде активна міграція стовбурових клітин пацієнтки. В період вагітності ми часто наблюдаємо, що немає загострення процесу і немає такої активної реплікації вірусу. Мабуть, йому жалко і дитину, і маму. Він себе веде спокійніше трошки. Нема активної реплікації вірусу. Тому чаще всього ми проводимо або базову підтримуючу терапію, те, що можна препаратами, які в період вагітності дозволяється, гепатопротекторами, печінковими препаратами. І практично ніколи не йдемо на противірусну терапію, якщо вже йде ранній період вагітності, а проводимо так називаємо моніторинг. Як тільки мама родить, при гепатиті Б, звичайно, зразу робиться вакцинація по гепатиту Б дитині, от, по можливості після дообстеження. Як тільки мама родить, кормить там найближчі 3 місяці, після цих 3 місяців ми рекомендуємо зразу проводити контроль стану печінки за допомогою фіброскану УЗД, біохімічного аналізу крові, вірусне навантаження і починати противірусну терапію після родовий період на сьогоднішній момент. Є багато інформації відносно антитіл. Тобто ви повинні розуміти, якщо у вас є вірусне навантаження і ПЦР позитивний, лікування вам все рівно прийдеться проводити, боротьбу з вірусом проводити, але вже після родовий період. Якщо просто якісь підозра антитіла, то це вже буде більш нормальний скринінг, більш такий широкий контроль стану печінки, вже тоді проводиться вірусне навантаження, генотип, контрольні аналізи, і тоді вирішується, чи потрібно з цим вірусом боротися в післяродовий період. На період вагітності підход дуже обережний. Я ж кажу, тільки якщо угроза печінкової недостатньості, якщо угроза цирозу, тоді рішається питання або переривання вагітності, або такого детального, хорошого моніторингу і по можливості відновлюється функція печінки, щоб вона могла спокійно перенести цю вагітність. Іншого виходу тут немає, тому що всі противірусні препарати, починаючи з нуклеозидів, закінчуючи інтерферонами, токсичні для дитини. Дуже багато лікарств на сьогодні по лікуванню гепатитів вони використовуються взагалі після 12 років. Є, звичайно, рідші випадки в світі, є менші, більш меншим дітям починають противірусну терапію, але в основному 12 років, тому що є токсична нагрузка. Тому період вагітності підход дуже обережний. Вам потрібно поговорити з лікарем, оцінити ситуацію, що робиться з вашою печінкою, наскільки є агресивна атака вірусу на організм.
Можете ви вмішуватися, чи просто ви перенесете так спокійно вагітність, що ви після того, як родите дитинку, можете спокійно йти на лікування потім гепатиту. Тобто особливо, щоб був нагляд гепатолога, інфекціоніста під час вагітності вашого стану. І щоб він міг коригуватися під час вагітності при необхідності і більше в пользу захисту печінки, а не противірусної терапії. Дякую за увагу.